Світлячки, от ще одне чудо природи, ще один інсайт, з яким я хочу з вами поділитись. Дивіться, одна корнева система, одна корневіще, да? Але два дерева, да? Дивіться, дві сосни, які націлені ввись, висота, ну не знаю, це дуже високо. І дивіться, це два повноцінних окремих дерева, да? Могутніх, високих, але світлячки, одна система корнєва, тобто вони одне ціле. Як цікаво, правда? Дивіться. Одне, тобто, щоб ви бачили, тут не два різних, одне з одного корня. Два дерева, тобто одне ціле. Я думаю, ви, так само, як і я, багато чули, можливо, читали про це, що кажуть, є от споріднені душі, да? Люди, ніби ми різні, да? Можливо, ми навіть не маємо таких родственних зв'язків, що називається, але суть одна, одне корнівіще. Да, як цікаво. Дві окремі особистості, два окремих дерева, дві основи, незалежні, да? Свободні, так скажемо. Але одна система, одне єство, одна суть. Як то кажуть, одна душа на двох. Одна, одне ціле. Подивіться, як все взаємопов'язано, да? І ось мені на руку, ой, сіла бджілка і не вкусила, <laughs> полетіла вже. Сіла мені на руку бджілка, отак полазила, полазила і не вкусила. <laughs> Клас. Світлячки, я просто в захваті. Тільки закінчилась повітряна тривога, я прям духом воспряла, що мені той червоний місяць наснився. Лучше б я ті тлумачення не читала. Бо ментальні жаби сразу взбодрились. <laughs> Але в що ми віримо, якби, ви розумієте. Я в захваті. Диво природи, світлячки, поділіться своїми враженнями. Ну, наглядний приклад того, да, яка спорідненість. Одне єство, одна душа на двох, дивіться. Як пісня, ви мені переклад, українська версія пісні є, виявляється, теж ще з тих часів, з 2000-х. Пам'ятаєте, Мурат Насиров співав? Є українська версія, теж була записана. Дівчата мені світлячки скидували в групу АромаВсесвіт, мені в Телеграм. Що, хто ще не підписаний, додавайтесь. Там було «Я це ти, ти це я, тара-та-тара-тара-та». От вам, дивіться, доказ, фізичний доказ природи. Світлячки.